Слава Ісусу Христу! Відповіді на запитання. Сьогодні хочу відповісти на одне коротке запитання, але яке має в собі дуже глибокий зміст. Брат Олександр Ранський задає таке запитання, чи, я би сказав правильніше, корекцію в мій адрес. Пастор, читайте внимательно Библию и учите историю. Не подгоняйте события под Писание. Брат Олександр Ранський дуже дає добру корекцію, особливо перші дві частини запитання. Пастор, читайте внимательно Біблію. Ми Біблію повинні завжди читати дуже уважно, розуміючи Біблію, не тільки дивитися на зміст букв, речень, але розуміти, що Бог нам хоче сказати. Читайте уважно Біблію. Вивчайте історію. Ізучайте історію, як брат каже. Що ми, власне, розуміємо під цим? Повинні уважно вивчати історію. Я розумію, що десь брат, напевно, зі мною не зійшовся в деяких розуміннях. Але що для нас означає історія сьогоднішнього дня? Я вчився в семінарії, 6 років майже навчання в семінарії, плюс додаткові курси, особливо я любив брати курси історії. В самій семінарії я присвятив вивченню історії дуже багатий проміжок часу, майже кожного року, тобто більше як 4 роки я вивчав історію. З 6 років вивчалася дуже багато мною історія. Але історія, ми повинні розуміти, не таку, як ми бачимо сьогодні в світі. Перш за все, що означає для нас історія? Історія, це я би порівняв її дуже часто до блудної жінки, яка завжди показує себе в різних історіях життя. Дуже такий приклад цікавий. Але кінець такої жінки є озеро огняне. По відношенню до Біблії кінець такої жінки є озеро огняне. Що цим прикладом я хочу сказати? Сьогодні в якій країні ви б не були, в якому суспільстві ви не були, історію вам дають під своїм кутом. Наприклад, якщо ми вчилися би в семінарії, яка є зв'язана з Ватиканом, ми мали б зовсім іншу історію, яку ми сьогодні можемо бачити в світі, свій кут. Якщо ми б вчилися б з вами в семінарії православного характеру, наприклад, місто Луцьк, Ми би мали би зовсім інший підхід до історії, не загальний, такий, який ми вивчали в школі, чи вивчали навіть в інституті, чи в університеті. Якщо ви будете вчитися в протестантській семінарії, ви знову ж таки побачите зовсім інший підхід до історії і як вам цю історію дають. Якщо ви жили колись в Совєтському Союзі, ви бачите, яку нам історію давали, і наскільки вона відрізняється, наприклад, від тої історії, яку дають сьогодні в Україні, звідки ми виходимо. Якщо ви жили би в Ізраїлі і вивчали би під кутом Ізраїлю історію, ми навіть би побачили, в якому році ми живемо і як далеко ми стоїмо від істини, в тій істині, яку язичники рахують за свою правильну історію. І тому ми повинні бути дуже-дуже обережні, коли ми говоримо щось про історію. Історію, особливо сьогоднішніх днів. Історія біблійна. Коли я вчився в семінарії, тій семінарії, в якій я вчився, євангельського характеру, у нас історія була історія людини, яка була в допотопний період. Також була друга частина історії, яка абсолютно не зв'язана з першою. Історія патріархів, історія Старого Заповіту, історія церкви. І історія церкви знову ж таки ділилася на декілька частин. І ми бачимо, як вона може відрізнятися від тої історії, яку ви на сьогоднішній день можете брати в інституті чи в тому оточенні, в якому ви живете. Так що будемо дуже обережні з історією сьогоднішнього дня. Слідуюча частина питання була: не підганяйте історичні факти під Біблію. Що для нас означає не підганяйте історичні факти під Біблію? Тут уже я бачу, що ми не маємо розуміння, як ми повинні читати Біблію. Біблію недостатньо прочитати. Навіть недостатньо її вивчити на пам'ять. Ми повинні Біблію бачити живою. Біблія існує для мене, і вона мене показує як особистість, мої відносини з Богом. Для мене, як для пастора, Біблія буде показувати на моїх членів церкви. Коли я бачу своїх членів і читаю церкву, я бачу Біблію живою і можу орієнтуватися в просторі. Біблія, якщо ми її навчимося правильно читати, вона нам покаже час, в якому ми живемо, і всі події, які відбуваються навколо нас, ми їх зрозуміємо в Біблії.
Так Біблію розуміли оці церкви, і вони бачили себе в цьому, і бачили і себе, і Біблію, і час. Велика проблема, коли ми читаємо Біблію тільки як книгу. Бачимо речення, бачимо фрази, бачимо закінчену думку і абсолютно не бачимо те, що діється навколо нас, і як Біблія для нас кожного дня показує живу сторінку. Скажу вам один приклад свій, персональний приклад. Ви знаєте, що я є з церкви П'ятидесятницької. Певного дня Господь дав для мене дар, дар пророцтва. І коли я був молодим, був на одному служінні, особливо хто з Західної України, повинні пам'ятати, така сестра Феня була, вона жила в місто Дубно, і ми з делегацією братів поїхали до неї, щоб почути, що буде казати нам Бог. Коли ми приїхали до неї, було служіння, Господь сказав до кожного брата те, що хотів сказати, і фінально сестра Феня попросила нас лишитися, і вона каялася. Каялася в тому, що до неї напередодні приїжджала велика група людей з Росії, десь область Іркутська, і через неї Господь щось для тих людей сказав. Коли ті люди поїхали, зараз буквально зразу через короткий проміжок часу ми приїхали до неї, і вона кається перед нами, сказавши, що я сказала від себе. Така фраза «дірзнула від себе». І вона каялась. Коли я приїхав додому, на мене напав страх, великий страх. Служити для Бога, бути ревнісним, в багатьох питаннях для себе відказувати в певних речах, бо ти є на дорозі пророка. І зато горіти в озері огняному фінально, коли ти десь не подумав, не подбав, а це сьогоднішніми пророками є дуже часто. Сьогодні дуже рідко можна знайти правдивого пророка. Багато пророків дірзають від себе, беруть від себе і кажуть від себе, і кажуть, так сказав Бог. А Бог далеко так не казав. І я собі в своєму серці сказав таку річ: Господі, я відмовляюся від такого типу служіння, від пророцтва. Я хочу мати пророцтво, але не хочу в дальнішому за таке пророцтво горіти в озері огняному. Ви розумієте, про що я говорю? І коли через якийсь проміжок часу ми знову зібралися на молитви, були біля мене мої друзі, брати, і ми почали молитися, і Бог мовчав, Бог нічого не казав. І браття подивились на мене раз, подивились на два, і навіть думали, брат, ти, напевно, десь згрішив, тобі треба покаятися. Я нічого на це не відповів, я розумів мої відносини з Богом, що я поставив яку нужду.
І довгі роки від мене це служіння відійшло. Були моменти, коли я навіть переживав за те, думав, а може Господь взагалі вийшов від мого життя? Може Він не живе вже в моєму серці? Я переживав, багато переживав. І фінально, коли я закінчив семінарію, це було багато років навчання в семінарії, в різних семінаріях, на той час я вже прочитав Біблію поверх 30 разів. Це досить багато, ти вже маєш легко орієнтуєшся в Біблії. І фінально, коли я почав читати Біблію, я почав зауважувати, що я її читаю не так, як читав перед тим. Я почав бачити події сьогоднішнього дня в Біблії. Я по-інакшому почав читати Івана Богослова, і тоді в мене перше зароджується думка, коли я так починав розсуждати, зародилася думка писати книгу в цій області. Коли я вже читав, наприклад, того ж Даниїла, я зовсім не читав його, як читав колись. Фінально я зрозумів, що Бог мені повернув той дар, який я мав, тільки тепер зовсім по-іншому. Я тепер опираюся на Біблію і в Біблії починаю бачити сьогоднішній день. Перш за все, я бачу себе в Біблії. Постійно, коли я читаю, я бачу себе, бачу свою сім'ю, бачу церкву, якій я несу служіння. І, звичайно, зараз в останні дні я бачу події по відношенню до Біблії не так, як мені хочеться їх бачити. Я відкриваю Біблію і бачу те, що робиться навколо. Як брат каже, підставляєш факти під Біблію або Біблію вставляєш факти. Це є велика-велика проблема. Коли людина сьогоднішнього дня читає живе Слово Боже і не бачить подій, які є навколо. Тому на сьогоднішній день ми можемо бачити проблеми з двома уколами. Тому на сьогоднішній день ми не можемо бачити, що робиться на Україні чи в Україні, як правильно сприймати це все. Ми не бачимо, що нас чекає за крок наперед, а Біблія нам все показує. Але коли ми не бачимо Біблію сьогоднішніми очима, те, що писалося багато років тому, це є Дух Святий, в якого немає часу, він діє постійно одинаково, ми є в великій проблемі. Ми тоді не зауважимо, як церква вже буде піднята в небеса. Ми тоді не зауважимо, що на землі вже є період великої скорботи. І ми тоді лишимося на рівні глузіїв. Пам'ятаєте Петра, перший розділ, третій розділ, третій вірш. 1 Петра, третій розділ, третій вірш. Коли Петро, апостол Петро, буде конкретно казати про людей, які є в церкві. Люди, які читають Біблію. Люди, які навіть, можливо, в той час зустрічалися з Христом і definitely 100% зустрічалися з апостолами. І вони глузують. Вони кажуть, колись наші батьки про таке казали, Що це вже останні дні. Колись зараз ми кажемо, і прийде покоління, яке буде після нас, теж буде казати, що це останні дні, але вони далеко не останніми. Ми сьогодні чітко повинні розуміти, що каже нам Біблія про останні дні. Це не тільки момент першої апостольської церкви, коли було сказано, що церква має останні дні. Зараз ми з вами ввійшли в останні дні. І зараз 7 церков, про які пише Іван Богослов, ми маємо розуміння, що це не просто історія, а 7 церков всіх своїх проявах вийшли на останню лінію свого життя. І зараз певна кількість людей з кожного характеру церкви, хто вів правильне життя і бачив себе, буде піднята в небеса. А решта людей лишиться на землі. І коли ми з вами читаємо ці місця, ми бачимо, що церква Філадельфії, яка має Божий характер, не має п'ятна, і церква міста Смірни, яка пройшла через велике випробовування. Ці церкви є готові, щоб зустріти свого жениха. А п'ять інших якраз лишається на рівні брата Олександра Ранського. Коли ми читаємо Біблію і не бачимо подій сьогоднішнього дня. Чим, власне, відрізняється живе читання Біблії від мертвого читання Біблії? Що ми читаємо її кожного дня по 50 разів, по 100 разів вивчили її на пам'ять і бачимо весь час ту саму букву. І абсолютно не бачимо нічого нового. Людина, яка живе Біблією, яка читає її в Дусі Святому, навіть якщо ти її прочитаєш 100 разів, ти 100 разів будеш бачити те, що діється навколо тебе, а воно завжди міняється. Іншими словами, навіть на 100-й раз ти будеш Біблію читати зовсім по-новому. І тому на сьогоднішній день моє підбадьорення, дорогі улюблені. Вірш перший до Тимофія, 4 розділ, 16 вірш. 4 розділ, 16 вірш. Читаємо такі слова. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш самого себе і тих, хто слухає тебе. В цьому зміст живого слова. Живий християнин, який є народжений згори, який має завдаток Святого Духа, він читає Біблію і кожного дня бачить її по-новому, по-живому. І ті факти, які не раз робляться особливо в останні дні, він їх бачить, і він їх не підганяє під Біблію. Біблія йому показує: подивись, подивись, що робиться, а тепер прочитай в Біблії. Хай Господь нас благословить. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто слухає тебе. А зараз станем і помолимося.
Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час, добрий, прекрасний час. Ми дякуємо, що ми можемо сьогодні розсуждати над Словом Божим. І не просто розсуждати, а бачити себе, бачити події, бачити те, що діється навколо нас, з великим розумінням, що ми живемо в останні дні. І сьогодні ми це бачимо як ніколи сильно. Благослови нас. Благослови тих, хто сьогодні є в ефірі разом з нами, хто є в нашій церкві, щоб наше серце було відкрите, щоб воно було відкрите для Святого Духа, щоб своїми очима живими, народженими згори, ми бачили все в деталях, що є в Біблії і що є в світі. І з цим розумінням приходили до Твого престолу благодаті. Господі, дай, щоб ми були в числі церкви. Господи, гряди, ми Тебе чекаємо. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.